Ну а зараз історія важлива інша. Вже 29 березня у Києві пройде найгучніший турнір сезону зі змішаних бойових мистецтв WWFC. Чемпіони України, Молдови, Азербайджану зійдуться на октагоні за титул найсильнішого. Головною інтригою вечора називають бій ветерана Збройних сил України Дмитра Орлова, який повернеться в ринг не вперше від початку повномасштабного вторгнення. І от сніданок з 1+1 вже відвідав ексклюзивне та дуже незвичне тренування наших бійців. Як вони готуються до вирішальних поєдинків, друзі, і де можна буде переглянути турнір. Дивіться в нашому матеріалі.
Спортивна подія, яка не залишить байдужим жодного фана єдиноборств. 29 березня у столиці відбудеться міжнародний турнір зі змішаних бойових мистецтв WWFC 24. Саме він і відкриє сезон 2025 року для титулованих бійців та їх фанів з різних країн світу. Шоу можна буде дивитися наживо та ексклюзивно онлайн. Аби дізнатися більше про бійців, сніданок ексклюзивно відвідав закритий майстер-клас. Щоправда, наші герої не проводили поєдинків, а були наставниками та тренерами для підростаючого покоління. Показали секретні прийоми і професійний розігрів перед боєм. Одним з головних наставників був Дмитро Орлов, віце-чемпіон світу з бойового самбо. Він найочікуваніший учасник турніру WWFC 24. Адже він від початку повномасштабного вторгнення пішов у лави ЗСУ і не повертався на октагон.
Мав битись за пояс в ваговій категорії 57 кілограм. І це все було до повномасштабного вторгнення. І все було добре. І ось-ось мав бути бій, все зірвалося.
Але зараз у Дмитра знову є можливість повернутися до спорту і забрати свій довгоочікуваний пояс у бою з суперником з Азербайджану Русланом Маммадовим.
Я виходжу робити шоу. Я знаю, що прийде багато людей за мене вболівати, дивитись. Всі, хто будуть онлайн, теж дивіться. Хочу провести міні-майстер-клас і показати той клас, до якого я вже доріс. Будемо робити яскраві шоу, яскраві бої.
Окрім цього, на глядачів чекає ще 12 видовищних поєдинків за участі чемпіонів Європи та світу з бойового самбо, карате та рукопашного бою. Серед учасників український боєць, чемпіон України з ММА Андрій Місюк та чемпіон Молдови Влад Брагаренко. Вперше в октагон WWFC вийде Артем Векліч, чемпіон України з карате та бразильського джиу-джитсу. Чемпіон України та призер світу з універсального бою Назар Луцьків також обіцяє яскраву перемогу під українським прапором.
До речі, бійцівський вечір організований також з благодійною метою, розповідає президент WWFC Володимир Тесля.
Ми своїми, скажімо так, турнірами, цим всім ми також показуємо, що нас не зламати. І всі залучені кошти з цього турніру будуть передані на Збройні сили.
А вболівати за свого фаворита може кожен охочий, аби насолодитися шоу та підтримати тих, хто знову повертається до октагону.
Дуже класний стиль, я хочу займатися як вони, працювати над своїми помилками і займати одні перші місця.